От скажіть чесно, ви ж 100% колись думали щось на кшталт, а що, блін, не так з цією Альфою Центавра? І ні, це зараз не спроба біфу з іншим українським ютуб-проєктом про космос, нічого проти Павла Поцілуєва не маю, і це не той випадок, коли ми публічно сремось, потім заробляємо собі популярність за рахунок конфліктів штучних, а потім миримось. Ні, цього тут не буде. І також це не про вимову, тому що, до речі, я досі не розумію, як так сталося, що зорі у нас завжди Альфа Центавра, але коли ми говоримо про напівконяку, напівлюдину з грецької міфології, ми якось завжди називаємо це кентавром, а не центавром. Хоча треба було б якось вже визначитись і однаково це все називати. Але залишимо цю проблему філологам. Я говорю про астрофізичну складову Альфа Центаври, астрономічну тут скоріше, тому що ми ж знаємо, що існують дофіга планет в нашій галактиці та, мабуть, за її межами. Ми вже підтвердили там під десяток тисяч, ще ні, але під десяток тисяч планет, які обертаються навколо інших зірок. Багато з них дуже-дуже далеко, в тисячах світових років від нас. А тут найближча зоряна система, оця сама Альфа Центавра. І ми досі не знаємо, чи є там планети, чи ні. Хоча, здавалося б, вони дуже близько. Вони ось це буквально найближчі зорі до нас. Як це так сталося, що ми не знаємо, існують там планети чи ні. А тут ще і на останньому тижні Джеймс Вебб виходить такий і каже: о, нове відкриття, здається, там відкрили нову планету. І це все дуже ще підозріло збігається з тим, що є зараз промокампанія нового фільму Джеймса Кемерона «Аватар», а «Аватар» – це ж система Альфа Центавра, де є якийсь величезний газовий гігант, навколо нього обертається така землеподібна планетка, чи, правильно сказати, місяць, супутник газового гіганта. Тобто Пандора – це щось на кшталт Європи, але ну, в сонячній системі, яка обертається навколо Юпітера. І такий думаєш, а не зайшла ця промокампанія занадто далеко? Як свого часу була така ще історія, коли в 2015 році виходив «Марсіанин», тоді була дуже гучна заява від НАСА про те, що знайшли оцю сліди рідкої води на Марсі, і це оголошення було дуже підозріло, дуже підозріло, прямо під вихід фільму. Ну, не те, щоб я був сторонником теорії змови, але, ну, то як тут не повірити. До речі, про 2015 рік є великий відеоподкаст на Патреоні ексклюзивно, так що, якщо вам це цікаво, там і про Марсіанина також було, але взагалі був дуже насичений рік на космічні події. Але ми не про це, ми про планети системи Альфа Центавра і Як це, що там знайшли, чому ми досі нічого про це не знаємо, як так сталося і що нам чекати найближчим майбутнім. Тож, пані та панове, як завжди, вітаю вас на борту нашого космічного корабля під назвою «Земля», що продовжує свою чудову подорож галактикою «Космічний тиждень 543». Як завжди, з вами я, біологічна нейромережа Антон Позняков і наш подкаст «ШоПоКо». Тож, для початку давайте розберемося взагалі, що таке Альфа Центавра. Тому що не все так просто і не всі, як на мене, розуміють і знають, що це таке. Насправді, Альфа Центавра – це система з трьох зірок. Але це система, скоріше, не з трьох зірок, а вони, типу, в формації 2 плюс 1. Тобто у нас є дві великі зірки, це Альфа Центавра А і Альфа Центавра Б. Також у них є свої імена – Рігель і Толіман. От Рігель – це трошки більша зірка, вона на 10% більш масивна за Сонце і десь на 50% яскравіша. Толіман – це зірка поменше, у неї 90% від маси Сонця, тобто на 10% менше, ніж наше Сонце, і вона в половину менш яскрава, тобто 50% яскравості, 90% ваги, а у тієї, що побільше, 110% маси і 150% яскравості від Сонця. Але є ще й третя зірка, вона називається Проксима Центавра, це найближча до нас зірка, вона обертається навколо цих двох, тобто ці дві доволі близько одна до одної, і вони з собою формують таку класичну бінарну систему, як її більшість собі уявляє. А от Проксима Центавра навколо цих двох обертається по дуже витягнутій орбіті. І наразі Проксима Центавра найближча до нас зірка, тому вона навіть називається Проксима, тому що Проксима з латини – це найближча. Обертаються оці дві зірки, які побільше, вони обертаються з періодом приблизно 79 років. Проксима, до речі, при цьому червоний карлик, тобто вона маленька і менш яскрава. Навколо Проксими там є свої планети, ми про них знаємо, але чи є планети навколо зірок системи Альфа Центавра, ми не маємо уявлення. Чому так сталося? Чому ж ми не можемо побачити банальні планети біля найближчих зірок, коли можемо бачити дуже далекі? Проблема тут в тому, що це все в яскравості. Умовно, уявіть собі, що у вас є ліхтарик, і ви просто от з якоїсь дистанції світите ліхтариком. Ви бачите це світло без проблем. Якщо вас попросити це сфотографувати, ви це сфотографуєте без проблем. А тепер уявіть, що ви стоїте з ліхтариком, але біля вас в камеру Фігачить величезний просто якийсь прожектор. От він прям дуже-дуже-дуже яскравий, і на фоні нього ваш ліхтарик там на вашому телефоні, він фактично, його не можна розгледіти. І в цьому є проблема, тому що планети, вони ж мало того, що фактично не випромінюють, вони відбивають лише маленьку кількість світла, але вони ще й маленькі, тобто вони зовсім не яскраві, а поряд величезна зірка. І от сонцеподібні зірки, вони дуже яскраві. І ось коли ми робимо подібні астрофотографії, коли ми робимо якісь спостереження, проблеми в контрасті. Тобто у нас недостатньо динамічного діапазону. Ми не можемо одразу бачити і дуже яскравий об'єкт, яким є зірка, і дуже неяскравий об'єкт, який є поряд. Тому у нас, ну, для цього треба, по-перше, телескопи з дуже великою роздільною здатністю, а по-друге, телескопи, які можуть або мати величезний динамічний діапазон якимось чином, тобто одразу фотографувати і дуже яскраві, і дуже неяскраві об'єкти, або мати якийсь коронограф. Коронограф – це штука, яка, по суті, оцю центральну зірку якось може заслонити, тобто поставити якийсь блок і бачити маленькі неяскраві об'єкти навколо. Це дуже складно, це оптична система, це не просто там, знаєте, як палець виставити, сонце закрити їм і сказати, все, тепер я бачу всі зірки. Ні, це так, на жаль, не працює, це дуже комплексна система, і далеко не у всіх телескопів така штука є. Але ось в 2019 році за допомогою VLT, Very Large Telescope, дуже класне ім'я, дуже мені подобається схема, без іронії, <laughs> одразу зрозуміло, великий телескоп чи невеликий, ще буде там екстремально великий телескоп і так далі, але зараз не про це. Так от, в 2019 році у нас був кандидат на те, щоб бути екзопланетою, його назвали C1, це все навколо зірки системи Альфа Центавра, та що побільше, Рігель. От, C1 означає кандидат. Англійською кандидат починається з літери C, тому це так і назвали. Побачили це, як я вже сказав, за допомогою VLT, за допомогою інструменту Vizir, який якраз має коронограф і ось міг таку штуку зробити. Але це було все ще не точно, тому що це могло бути чимось іншим, могли бути артефакти в інструменті чи щось подібне, тому статистичної значущості у цього відкриття не було. З тих пір нічого це не бачили. І ось минулого тижня у нас виходить публікація про те, що Джеймс Вебб Теж у нього є коронограф, який є частиною інструмента Мірі. І ось інструментом Мірі з коронографом Джеймс Вебб дивився на систему Альфи Центавра, конкретно на зірку Рігель, і знайшов там щось, що схоже на екзопланету, на газового гіганта. Прямо як в «Аватарі». <laughs> Але в чому прикол? По-перше, там використовувалась доволі цікава техніка, коли вони використовували фонову зірку. Конкретно ми зараз говоримо про епсилон сузір'я Мухи. Тобто вони фактично використовували цю фонову зірку, щоб контролювати яскравість всього кадру при постпроцесінгу. Коротше, там дуже складна насправді математика, але ось вони використовували таку фонову зірку як референс. Ну і знову ж таки використовували Джеймс Вебб, який дивиться в інфрачервоному діапазоні, що дозволяє краще відокремлювати планету, тому що планета, вона ж типу гаряча, вона щось випромінює навіть в інфрачервоному. Плюс роздільна здатність, плюс це космічний телескоп, який може довго туди дивитись, у нього немає проблем з атмосферою, він не має боротися з обертанням Землі і так далі. Коротше, зручно. І ось у нас Джеймс Вебб знаходить цю потенціальну екзопланету, яку назвали С1. Що цікаво, що її було видно в серпні 24-го року, але потім на фотографіях таких само в лютому або квітні 2025-му її нема. Здається, що, ну, в плані, як це нема. Якщо нема, значить її там і не було. Тобто це щось була якась помилка в серпні 24-го, а якщо нема, то, ну, значить, все це фігня. Але насправді навпаки. Те, що її там нема, навпаки, дає нам інформацію про те, що, скоріш за все, це якраз планета. Чому так стається? Ну, по-перше, тому що планета ж обертається навколо своєї зірки. Тобто, якщо б умовно, що це могло бути? Ось ми побачили, ось у нас в серпні 24-го, фактично рік тому, були спостереження, на яких є якась отам крапочка, яка в інфрачервоному спектрі щось якось світиться, і ми її бачимо. Що це може бути? Це може бути якийсь об'єкт стаціонарний там, ну щось там, не знаю, ще одна якась дуже маленька зірка. Або якийсь об'єкт стаціонарний, який там далі. Тобто ми ж не можемо відокремити отак от одразу по пласкій фотографії, де в оцьому третьому вимірі знаходиться цей об'єкт. Тобто цей об'єкт може бути як перед нами, так і за нами, але б якщо так було, то об'єкт перед нами дуже швидко б рухався, а об'єкт, який був би там за зіркою далеко, тобто був би на фоні, умовно, він би рухався з усіма фоновими об'єктами. Він не рухається, його нема на останніх фотографіях. Це означає, що це не щось між нами і щось за зіркою. Тобто це щось навколо зірки, якщо воно там є. Якщо воно там є, то воно обертається і виходить, що якраз коли ми дивимось, спочатку в серпні воно там є, потім воно там собі по орбіті летить, і воно заходить в зону, де коронограф його перекриває.
І логічно тоді сказати, що, ну, значить, цієї планети не буде видно, тому ми можемо сказати, що вона, якщо і там є, то вона обертається доволі близько. І, до речі, там це обертання, це вже теж складна математика, тому що там вже бінарна система, але там така бінарна система, що навколо кожної з цих зірок можуть обертатися свої планетарні системи, як ми собі їх уявляємо, доволі близько, але якщо вони доволі далеко, то там виходить вже якась система, тобто там планета, яка обертається там, умовно, на дуже далекій орбіті від якоїсь зірок, вона буде обертатися навколо двох одразу. Але ми знаємо, що можливі орбіти близько до своєї зірки доволі великих планет. Тоді робиться наступне припущення. А що, якщо оце C1, яка була в 2019 році помічена VLT, і S1, яка помічена Джеймсом Веббом, що якщо це одне і той самий об'єкт? Що одна і та сама планета? Якщо це так, то це ми можемо сказати, які орбіти можуть бути, тобто знаючи дві точки в двох часових проміжках, ми можемо сказати, ну, приблизно такі орбіти можуть існувати, і якщо це так, то тоді це планета, період якої приблизно 2-3 роки, вона може бути доволі витягнута, тобто доволі така овальна, може мати стабільну орбіту в умовах цієї бінарної системи навколо Рігеля. І є деякі спекуляції там щодо температури, розміру, маси, що це щось там на кшталт Юпітера чи Сатурна, але доволі холодна, може бути там і система кілець. Усе це можна побачити, але насправді це все трошки спекуляції. Але спекуляції не в поганому сенсі, а в хорошому сенсі, тому що все це припущення. Насправді, коли ми говоримо, що там відкрили якусь планету і зрозуміли її орбіту, коли у нас є ось буквально там два спостереження в двох різних часових проміжках, ми не те, що можемо сказати, чим ця планета є, а скоріше ми можемо сказати, чим ця планета точно не є. І це якби прикол астрономії, що насправді науковці, вони зазвичай ось знаходять, чим щось не є. Але коли ти робиш публічну заяву, треба розповідати, чим це є. І от звідси походять усі ці спекуляції, що це там щось схоже на Юпітер, але може і на Сатурн, але холодне і так далі. Далі, тобто як можна розвивати цю історію? Взагалі у нас мають бути, якщо це от C1 і S1, це одна і та сама планета, і як результат у неї там 2-3 роки період обертання навколо своєї зорі, то десь в липні 26-го року ми маємо зробити наступні спостереження, коли ця планета має вийти на точку в орбіті, коли вона максимально віддалена від зірки. І тоді ми її знову побачимо. Тобто, щоб підтвердити це все, ми маємо подивитись в липні 26-го року, І побачити. Якщо ми побачимо там планету, значить наші припущення були вірні. І значить у нас буде вже третя точка, коли ми її побачимо, якщо це один і той самий об'єкт. Тобто фактично ми бачимо, як робиться наука. У нас є два спостереження, два об'єктивні факти, у нас є два спостереження. Ми кажемо, що якщо, ось ми робимо припущення, тобто гіпотезу висуваємо, що С1 і С1 – це один і той самий об'єкт, тоді він має мати ось таку орбіту, і якщо це так, то тоді ми маємо в липні побачити цю планету приблизно ось тут. Це гіпотеза, яку можна протестувати. І ось це тестування і буде потім результатом, тобто якщо ми в липні бачимо цю планету, клас. Ось приблизно так це все працює. Так ми можемо бачити планети біля Альфи Центавра. А ще з цікавого, є інші методи. Тобто не завжди треба брати величезний телескоп на кшталт Джеймса Вебба і фігачити їм ось об цю проблему. Бо є і більш вишукані методи. Зараз не намагаюсь применшити Джеймс Вебб чи його значущість в цьому питанні, але тут є прикол, що не завжди треба величезний телескоп. А тому що є, наприклад, такий проєкт, як Толіман, телескоп Толіман, який називається, ну, як ось ця друга зірка в системі Альфа Центавра. І він маленький, він буквально кубсат. Тобто кубсат – це зовсім маленький, він там щось там 12 сантиметрів, здається, його діаметр телескопу. І він може побачити планети в системі Альфа Центавра. Як всього лише 12-сантиметровий телескоп це може зробити? А тут прикол в тому, що він може бути дуже-дуже сфокусований конкретно під одну задачу. Тобто він компенсує недостатній розмір <laughs> своїм dedication, як кажуть англійці. Він буде дивитись конкретно, він буде дивитись постійно спочатку на одну, а потім на іншу зірку. І фіксувати її позицію, як вона себе поводить відносно фонових зірок. В чому прикол? Якщо там є планети, то вони мають трошки-трошки рухати свою зірку взад-вперед. Ну, тобто, коли вони обертаються з нашої точки зору там вправо по своїй орбіті, вони тягнуть зірку вправо. Якщо вліво, то тягнуть вліво. Коротше, якщо там є планети, вони мають тягати зірку вправо-вліво, тому що там центр мас буде трошки зміщений, а не по центру зірки. І щоб побачити це, треба сфокусуватись на одній зорі і дуже чітко тільки її спостерігати. Ось саме це телескоп Толіман і буде робити. Спочатку він буде дивитися на одну з зірок, потім на іншу. В чому прикол? Що треба ж дивитися на них довго. Якщо у нас період обертання, наприклад, однієї планети там 2-3 роки, то треба ось декілька таких вправо-вліво тягань побачити. Тобто за одне коло по орбіті і вправо-вліво потягає. І ось треба декілька разів побачити це вправо-вліво. А це значить, що треба дуже довго дивитися на одну зірку.
Маленьким телескопом. І ось така цікава техніка також є. Ну, і звісно ж, Джеймс Вебб також ось в липні 26-го року буде спостерігати, що там таке, чи є там планета, чи ні, зможемо перевірити. Ось така історія про те, що ж ховає Альфа Центавра і чому ми бачимо планети десь далеко, а не бачимо ось близько буквально у нас під носом. Сподіваюсь, після цього подкасту у вас тепер є таке розуміння. Ну і знову ж таки, чергове відкриття Джеймса Вебба, цього разу буквально у нас під носом. І якщо це справді буде планета, то це буде найближчий до нас, найхолодніший, здається, найхолодніша екзопланета, яку ми безпосередньо спостерігали. І якось так. А на цьому будемо завершувати. Як завжди, нагадую, що є Patreon. На Патреоні є ексклюзивні випуски, є випуски безкоштовного подкасту, який виходить тільки на Патреоні, але можна підписатися на безкоштовний тір, і тоді вони будуть виходити вам як подкасти, додаткові аудіоподкасти. І, в принципі, якщо хочете сказати, там, подякувати за проєкт, можна це зробити там. Ну і, звісно ж, продовжуємо підтримувати Збройні Сили України. Деякі посилання є в шоу-нотах. Русоріз, Повернись живим, є ДрукАрмія, якщо у вас є 3D-принтер, можете долучитись до цього проєкту. Коротше, всі посилання в шоу-нотах. Ну а на цьому все. До наступного тижня і хай буде з вами сила.